В ефірі «Ваша свобода», яку сьогодні вестиму я, Дмитро Шурхало, вітаю вас. Темою нашої сьогоднішньої передачі буде судова реформа в Україні. І говорити про неї ми будемо із нашими гостями. А це Михайло Жернаков, суддя Вінницького окружного адміністративного суду. Вітаю вас. Також пан Жернаков є експертом реанімаційного пакету реформ. А також у нас в гостях Костянтин Красовський, керівник головного департаменту правової політики адміністрації президента та секретар Ради з питань судової реформи, знову ж таки, при президентові. Вітаю вас. У квітні минулого року був ухвалений закон про відновлення довіри до судової влади. От вже можемо казати, що майже рік минув з того часу, як було ухвалено цей закон, і от у березні вже цього року відбулося таке доволі репрезентативне соціологічне опитування, проведене Центром імені Разумкова, і от показник довіри суспільства до судової влади такий: судам повністю чи частково не довіряють 81,5% опитаних, там доволі репрезентативна вибірка. Отже, відновлення довіри до судової влади не відбулося. Як на вашу думку, пане Жернаков, ваша думка, ви суддя?
Так, дякую. Я думаю, що відновлення довіри до судової влади має бути наслідком тих процесів, що відбуваються в судах, а не назвою закону. Не можна законом відновити довіру. Можна законом запровадити певні зміни, впровадити певні механізми, які потім вплинуть на те, що судова влада стане більш відповідальною, більш справедливою і ефективною.
Даруйте, я репліку вставлю, але ж закон давав такі певні можливості судовій владі провести певні зміни всередині самої себе, судовій системі.
Так, будь ласка. Так, і частково це спрацювало, частково це не спрацювало. Треба бути свідомими того, що судова реформа не може відбутися за один момент, навіть за один рік. Це досить тривалий процес. Тому це певні кроки, можна дискутувати з приводу того, що було ефективно, що не було ефективно, робити висновки, приймати інші рішення, але це досить довготривалий процес, і ми тільки на початку його зараз.
Пане Красовський, як би ви от прокоментували от таку от річницю закону про довіру до судової влади, якщо довіри не з'явилося? Очевидно, така цифра доволі промовиста.
Ну, я згоден з колегою, що неможливо одним законом і будь-яким, навіть самим прекрасним законом, відновити довіру до судової влади. Це складний процес, і саме головне, що необхідно, щоб вся система правосуддя користувалася довірою суспільства. Якщо ми пам'ятаємо, рік тому це була вимога суспільства щось поміняти в це, і цей закон був одним відповіддю на цей виклик суспільства. Зараз ми говоримо про те, що системним підходом йдемо до судової реформи. Президентом в жовтні минулого року була створена Рада з питань судової реформи, яка системно займається питаннями змін в системі правосуддя, а також і в суміжних правових інститутах, таких як адвокатура, прокуратура, виконання судових рішень. Це дуже, дуже проблемне питання. І тоді, коли від судового рішення до виконання рішення буде створена така система, яка дозволить людині повірити, що її права будуть захищені справедливим судом, тоді ми відновимо довіру. Да.
От ви кажете, одним законом не можна. Очевидно, одним законом не можна, і відтак у лютому цього року вже було ухвалено і підписано президентом також закон про забезпечення права на справедливий суд. Тобто вже, бачите, не одним законом, а двома законами. Ну, закон лише нещодавно набув чинності. Як після ухвалення другого закону зміниться ситуація? Чи можна, ну, принаймні якийсь прогноз з цього приводу дати?
Я думаю, ми будемо бачити, як буде змінюватися ситуація після ухвалення цього закону. Він містить, ми в реанімаційному пакеті реформ здійснили такий аналіз цього закону, який він містить позитивні з нашої точки зору риси, такі, які можна було би по-іншому там сформулювати. І знайшли як плюси, так і мінуси. В принципі, він десь однаково, на нашу думку.
Чого більше?
Ми знайшли десь так, десь так, і чотири таких пункти, які можуть бути застосовані і так, і так. Тобто він сказати, що він однозначно цей закон не може, не можна сказати, що він запроваджує якісь механізми позитивні, однозначно можна. Тому важливо також мати на увазі, що судова реформа до кінця не може відбутися і не може бути ефективною без змін до Конституції. Тому цей закон, який би він не був хороший чи поганий, він лише частково на цьому етапі вносить деякі зміни, а системні зміни і справедливість судової системи можна буде досягнути тільки після змін до Конституції.
Пане Красовський, як ви вважаєте, от уже другий закон з приводу зазначеної теми набув чинності, що тепер зміниться у судовій системі, чи справді вона зможе, ну, стати такою, якій більше довірятимуть?
Ну, це перший закон.
Ні, вже другий, той був про довіру.
Дозволю собі не погодитися, що це другий. Перший, про який ми говоримо, то були негайні дії на виклик суспільства, який після Революції Гідності у нас був щось змінити негайно. Зараз же ми говоримо про те, що напрацьовано Радою з питань судової реформи певні кроки і етапи цієї судової реформи. І закон про забезпечення права на справедливий суд є першим кроком, який повинен здійснити негайні дії, які можна зробити без внесення змін до Конституції. Наступним кроком буде зміни до Конституції.
А які перші кроки? Про що йдеться, якщо можна?
Ми ті, які не потребували би змін до Конституції.
Ну, а про що саме йдеться?
І якраз ми неодноразово про це говорили, про те, що закон концентрується на тому, хто має бути суддею, на його професійних якостях, на його чистоті з точки зору корупційного законодавства, етичних принципів, порядок добору суддів, порядок переведення суддів. І, до речі, висновок Венеціанської комісії говорить про те, що цей закон йде правильним кроком, він схвальний. Там дуже багато говориться про те, що необхідні зміни для Конституції, ці зміни негайно. Ну, зараз цим буде займатися...
Але все-таки хотів би знову ж таки повернутися до того, що ви сказали, перші кроки, коли вони мають відбутися і про які перші кроки йдеться.
От,
Ви ж сказали, це до Конституції.
зараз вже змінено порядок добору суддів, порядок переведення суддів. Зараз відбувається новий етап.
Але це не зачіпає чинних суддів, от саме до яких довіри.
Ні, ну, чинних суддів зачіпає, тому що вони повинні будуть пройти кваліфікаційні оцінювання на відповідність роботи в певних рівнях судів.
Зачіпає?
Перехідні положення про це говорять чітко. Я хочу сказати просто про те, що по-новому відбувається відбір до обрання, призначення членів Вищої ради юстиції, членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Тобто процес став більш транспарентним, процес став більш прозорим для суспільства і зрозумілим для суспільства.
У нас ми провели опитування і поцікавились у перехожих на вулицях Києва, хто, власне, відповідальний за судову реформу в Україні.
Ну, вообще-то президент и парламент. Ну, а вы когда-нибудь видели после 17-го года, чтобы кто-нибудь доверял судьям в Советском Союзе, потом в постсоветских странах? Я, например, таких людей не встречал.
Ну, я думаю, что в первую очередь президент, он же ж глава нашей страны. Ну, а дальше парламент. А судьи у нас коррумпированные, народ не верит судьям. И нету никакого доверия к суду.
Ну, мабуть, депутати, але хтось із нових. <laughs>
Президент. Тому що йому дали владу, люди повірили в його слова, хай бере в свої руки.
Я думаю, всі гілки повинні брати і участь. І більше всього повинні брати, значить, треба скласти, знаєте, такий незалежний комітет фахівців.
Я думаю, що президент, тому що він на себе взяв на сьогоднішній час всю відповідальність за те, що коїться на нашій країні. Тому вважаю, що він повинен і зробити судову реформу. Для цього прийняти відповідні шаги. Але в нього ж є і більшість у парламенті, тому вважаю, що це повинен зробити тільки він. А яка різниця? В нашій країні, де постійно у владі стоять олігархи, вони будуть стояти і подалі, як це робиться в нас зараз. Тому я вважаю, так чи інакше, наші суди будуть підпорядковані якоїсь олігархічній владі.
Така цікава суспільна думка, і я от зауважив, на першому місці президент, на другому місці парламент серед тих, хто в суспільній свідомості відповідальний за судову реформу. Але ж, наскільки я розумію, в судовій реформі значна частка належить органам суддівського самоврядування, чи не так?
Так, але якщо ми говоримо про реформу, ми повинні бути свідомими того, що це політичний процес, по-перше.
Політичний.
Ну, звичайно. Тому що політики, парламентарі і президент так само несуть за це відповідальність безпосередньо. Президент очолив цей процес де-факто, президент створив Раду судової реформи, де розробили законопроект, який був 1656, тепер це закон про забезпечення права на справедливий суд. Він вніс його в парламент, президент. Президент створив Раду з конституційної реформи вчора, 31 числа затверджений склад. І, звичайно, що він взяв на себе політичну відповідальність таким чином повністю, фактично, за розробку і впровадження цієї реформи. А в тому числі депутати, звичайно, її будуть нести, тому що вони будуть фактично голосувати за ті чи інші закони, в тому числі і за зміни до Конституції.
Як ви вважаєте, пане Красовський, чому ніхто не вважає, що і на суддях лежить відповідальність за реформу судову?
Ну, по-перше, як це політичний процес. По-друге, президент є главою держави і гарантом Конституції. Тобто це рушійна сила будь-яких реформ, в тому числі, ну, ми ж говоримо, що судова реформа є пріоритетним напрямком стратегії 2020. Тому це зрозуміло, президент прийшов своєю програмою змін в державі. Щодо реформування, безпосереднє реформування, то якраз, як зауважила одна із ваших респондентів, Створення цієї ради з питань судової реформи — це якраз і є інклюзивний процес для цього.
Ну, власне, вже і створення, так. Да.
І в ньому приймають участь судді, всі голови вищих судів, голова Верховного суду, голова Ради суддів є членами цієї ради з питань судової реформи. Це збалансований процес. Там представлені науковці, адвокати.
Я розумію, так. Я, власне, чому так питаю? Бо влада активно каже про те, що ми відповідальні, ми розуміємо, що потрібна судова реформа, а натомість від самих суддів паралельно йдуть заяви про тиск на них. От було кілька таких заяв. Одна з останніх – це голова Печерського суду столиці про це заявила, даруйте, це Світлана Смик. Потім експерти у правовій сфері деякі рішення суддівські розцінюють як пручання владі, от, зокрема, переобрання майже одноголосно голови Вищого адміністративного суду Олександра Нечитайла, який подавав у відставку, це розцінили як те, що судді не бажають прислухатися до думки влади в цьому питанні. Потім в Київському окружному адміністративному суді відбувся обшук, і там все одно переобрали голову цього суду. Тобто судді якби не дуже хочуть йти на порозуміння в цьому питанні. Пане Жебраков, що ви думаєте? Жернаков, даруйте, що ви думаєте з цього приводу?
Нічого страшного. Я думаю, по-перше, трохи повертаючись до попереднього питання, чому судді не беруть участі, тому що вони не приймають рішень жодних стосовно судової реформи. Їх приймають політики, тому судді можуть тільки обмежено, вони можуть рекомендувати, вони можуть збирати конференції, висловлюватися і так далі. Тому відповідальності вони не можуть нести за процес реформування. Стосовно суду, обшук був в окружному адміністративному суді міста Києва, Київський окружний – це інший суд, це технічні деталі, просто це два різні суди, важливо зауважити.
Так.
Що стосовно вашого запитання, чи судді здійснюють опір, я не
Ну, не опір, а так, знаєте, є такий термін – саботаж. Тобто це і не опір, але це таке от певне пручання.
Так. Ну, ви знаєте, можна по-різному оцінювати ті події, які відбуваються, власне, стосовно переобрання суддів. Це залежить від тлумачення закону, в тому числі того, який щойно набрав чинності, чи двічі поспіль не можна обіймати посаду, якщо ти вже обіймав і був переобраний за законом, який прийнятий рік тому про відновлення довіри, чи за чинним законом. Це трохи нагадує мені дискусію про третій строк Кучми, коли власне, була утверджена Конституція, якою встановлена заборона обіймати двічі поспіль посаду президента, і тоді Конституційний суд сказав, що оскільки Конституція була прийнята фактично вже в перший строк перебування Кучми на посаді, то тоді, значить, можна і на третій раз обиратися. Тобто це технічні деталі і з одного боку, з іншого це, ну, скажімо так, таке трактування закону буквальне, а треба брати до уваги, що саме закон хотів цим сказати, що двічі підряд на посаді перебувати не можна. І
Я зрозумів. А Скажіть, будь ласка, чи можна сказати, що у влади і у суддів є спільне розуміння того, як має відбутися, тобто у президента, який відповідальний за реформу, і у суддів, принаймні там керівних структур судів, є спільне розуміння судової реформи, пане Красовський?
Ну, я би хотів сказати, що якраз процес реформування є певні різні інтереси у різних гравців ми кажемо більше суб'єктів процесу реформування.
Суб'єктів цього процесу.
І якраз от створення такого органу, як Рада з питань судової реформи, є форумом, площадкою для узгодження цих позицій, тому що
Як узгодження відбувається мирно, чи навпаки є якийсь антагонізм?
ну, дискусія – це дискусія. Це ні, антагонізму немає.
Дискусія чи антагонізм? Тобто, А, немає.
Дискусія є внутрі судової системи, також є певні різні погляди, як вона повинна реформуватися. Але ми повинні розуміти, що не можеш кожен реформувати сам себе. І тим більше, що це не є функцією судової влади здійснювати цей такий політичний процес. Вона повинна бути незалежна.
Я розумію. А з цього місяця мають відбутися також з'їзди, які делегують своїх представників до Вищої ради юстиції. Зокрема, мені здається, судді мають зібратися на з'їзд.
Ні, судді
Судді вже збиралися.
Судді вже збиралися?
збиралися.
А в такому разі депутати мають делегувати, з'їзд адвокатів мають делегувати. Як на вашу думку, наскільки конфліктними будуть, чи такими от політично загостреними будуть оці з'їзди? Наскільки буде сильний конфлікт інтересів?
Ну, є вже відбувалися спроби з'їзду адвокатів вже не раз, і там були науковці, до речі, досить безпроблемно і транспарентно, абсолютно прозоро обрали собі представників, але, на жаль, рішенням судів були скасовані ці результати, і зараз цей процес буде відбуватися наново.
І науковці, брали.
Знаю, що неоднозначною була ситуація з з'їздом адвокатів, тому що спочатку він десь мав би відбутися, потім туди приїхали адвокати, його там не було, їх, як потім з'ясувалося, інших адвокатів перевезли автобусами в інше місце. Тобто, очевидно, що там відбувалися якісь дивні речі, якісь намагання впливу на цей процес. Як буде зараз, ну, треба дуже слідкувати за тим, як це буде відбуватися.
Пане Красовський, як на вашу думку, я думаю, ви тримаєте руку на пульсі.
Ну, я можу сказати таким чином. Це питання до адвокатської спільноти, яким чином вони дійдуть згоду щодо тих чи інших кандидатів. На процес, про те, що ми зараз говоримо, це абсолютно дві різні речі.
Все-таки Вища рада юстиції має вплив на суддівську систему і має певні повноваження щодо суддівської системи.
Вона має повноваження і делегування своїх, ну, не представників, а призначення Представників від адвокатів, там вони не тільки адвокатів, вони і суддю обирають для того, щоб
Своїх представників обиратиме також Верховна Рада. Я пропоную послухати коментар першого заступника голови комітету з питань правової політики та правосуддя Леоніда Ємця.
Швидше за все, наступний тиждень парламент має подати свої кандидатури, це буде три особи до Вищої ради юстиції. Власне кажучи, я не бачу, чому тут затягується процес, ніяких передумов не бачу, тому думаю, що парламент має терміново запустити Вищу раду юстиції, і тут ніяких розмов про додаткові переговори бути не може. У фракції, якщо є своя кандидатура, вона має бути винесена для прийняття рішення парламентом.
На жаль, я вже не можу дати вам прокоментувати можливість цю заяву, оскільки час нашої передачі добіг кінця. Це була «Ваша свобода» із Костянтином Красовським, керівником Головного управління правової політики адміністрації президента та секретарем Ради з питань судової реформи при президентові та суддєю Михайлом Жернаковим, суддєю Вінницького окружного адміністративного суду. Ми говорили про судову реформу в Україні. На все добре.